Часто ми чуємо від бійців, що вони готові померти у клітці. Але ви вдома в Україні брали участь у реальній війні. Там ви захищали свою країну. Наскільки той досвід, що ви отримали там, можна порівняти з боями у ММА? По перше, коли мені важко, я завжди згадую, як важко було на війні. І коли люди кажуть, гей, наступний бій буде як війна, або завтра я йду на війну. Слухайте, люди, хлопці, якщо ви не знаєте, що таке війна, закрийте рота, ви не можете про це говорити. Бо війна це не бій у клітці. Це інше життя. Це не важкі тренування. Не важка згонка ваги. Це щось більше. Ти можеш померти будь-якої секунди. Твій друг може загинути кожної секунди. Це зовсім інше. І це те, що відчуває моя країна. Вже чотири роки.